Напевне, всі кременчужани знають, що вода у наші крани потрапляє завдяки роботі комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». А от чи замислювалися ви, куди вона прямує після користування надалі та яке обладнання необхідно для того, щоб її очистити? У дві тисячі чотирнадцятому році була завершена реконструкція лівобережних каналізаційних очисних споруд комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» в рамках проєкту «Розвиток міської інфраструктури два». Під час реконструкції замінили обладнання компресорної станції очисних споруд на чотири повітродувки чеської компанії «Кубічек». До початку повномасштабного вторгнення комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» встигло закупити ремкомплекти запчастин для заміни їх на трьох повітродувках. Днями в рамках гуманітарної допомоги від Чехії Кременчук отримав для очисної системи каналізації лівобережжя необхідні деталі для ремонту системи четвертої повітродувки. З таким проханням керівництво комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» звернулося до директора з експорту компанії «Кубічек» Петра Баслера.
На даний момент планується в серпні місяці виконати заміну цих запасних частин, які приведуть до покращення подачі кисню на біореактори.
Система повітродувки є невід'ємною складовою біологічної очистки стічних вод.
На біологічному етапі очистки стічних вод, які поступають на каналізаційні очисні споруди, дуже потрібна аерація. Аерація – це подавання кисню, який змішується зі стічною водою. Кисень відіграє дуже важливу роль в життєдіяльності аеробних мікроорганізмів, які в свою чергу беруть участь в руйнуванні органічних сполук в стічній, стічній воді.
Без отриманих деталей система не мала б резерву потужності, тож кременчуцькі комунальники вдячні партнерам, які допомагають нашому місту, за плідну співпрацю для загального блага мешканців. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.